Міська рада Кропивницького всередині рейтингу прозорості в питаннях пасажирських перевезень серед міських рад України. Такі дані оприлюднила громадська організація «Активна громада». Конкретного місця в рейтингу не назвала. Фахівці проаналізували розділи пасажирських перевезень на сайтах рад. Найзакритішою виявилася Харківська міська рада, найвідкритішою – Чернівецька. Серед інформації, яку найчастіше приховують від містян, договори із перевізниками, паспорти маршрутів, суми відшкодування коштів за перевезення пільговиків, а ще витрати на утримання профільних управлінь, графіки руху громадського транспорту та інше. У Кропивницькому з 11 перевізників графік руху оприлюднило лише комунальне підприємство «Електротранс». Воно ж і єдине підприємство, яке нині під'єднане до міської системи GPS-контролю. При цьому, згідно договорів, перевізники зобов'язані встановити GPS-навігатори на маршрутки до кінця цього року.
Самі болючіші питання, безумовно, це питання тарифів, чи були громадські слухання. Ну, розвели руками, кажуть, оце в нас такого нічого серйозного не було. Але Кіровоградська міська рада, вона не одинока в Україні. Більшість міських рад не проводили громадські слухання. Такі питання, чи обговорюють, як працює депутатська профільна комісія. У нас вона є, ви знаєте, ну, слово там транспорт включено, але ну просто склад цієї постійної комісії і все. Деякі так само писали, ось вона, дивіться, але що там, які протоколи, чи взагалі вона які питання, немає такого. Іди туди в комісію, там тобі покажуть.